Покровськ доєднався до щорічної всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Попри війну, виконавчі комітети та військові адміністрації докладають зусиль, аби ширше інформувати суспільство, що ми проти домашнього насильства, і кожен громадянин, що потерпає від його проявів, може отримати будь-яку допомогу.
Гідність і свобода кожної людини в цій державі є захищеною. І кожна людина, яка стикається в своєму житті з проявами насильства, вона має знати, яким чином запобігти цьому ганебному явищу.
Під час доєднання Покровська до 16-денної акції, а він був одним з 30 міст України, було символічно зруйновано стіну насильства. Кожен її клаптик давав змогу взяти участь в онлайн-грі. І після руйнування стіни з'явився напис «Чуйність перемагає насильство».
В більш, так би мовити, тилових територіях, не дивлячись на те, що вся Донеччина є зоною бойових дій, але продовжують працювати відповідні служби. Це і місто Мирноград, і місто Покровськ, Новогродівка, Селидове, працюють і три мобільні бригади, тож ця робота триває.
3 роки Покровськ має статус міста, вільного від домашнього насильства. Навіть під час війни тут працює денний центр соціально-психологічної допомоги особам, що постраждали від домашнього насильства. Зараз сюди зможе звернутися кожен мешканець Донеччини, бо в такому режимі він єдиний працюючий в області.
В нашому центрі є програма допомоги, яка працює, і незважаючи на всі виклики, які зараз повстали перед нашою командою, центр працює і допомагає нашому населенню подолати випадки домашнього насильства.
Зафіксовано понад 1400 звернень від мешканців області, що потерпають від домашнього насильства навіть під час війни. Переважна більшість від жінок – 31 звернення від дитини. І головна мета 16-денної акції – сказати всім жертвам: терпіти насильства не треба.
З вами поруч і фахівці і соціальної роботи, і психолог, і юристи, і судді, і поліція. Вся команда з протидії запобігання домашньому насильству, вона в місті, вона разом з вами, вона працює і надає ту допомогу, яка буде вам необхідна в той час, де ви є. Ми працюємо на мікрорайоні Южному, будинок 25, з 8 до 4 години, з понеділка по п'ятницю.
Покровський центр від обласної адміністрації отримав пакунки для жінок різного віку. Під час старту акції окремо було сказано про проблематику роботи з тими, хто є причиною насильства в родині. Для них теж є допомога.
Можна прийти добровільно і отримати всю необхідну допомогу для того, щоб пройти цей шлях, пройти ці всі відповідні процедури, відповідно психологічну допомогу, можливо, і таке лікування психологічне, для того, щоб скоригувати свою поведінку, зберегти свою родину І повернутися до нормального повноцінного життя.
Інформаційна кампанія «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства» включає і ознайомлення з друкованими матеріалами, де вказано, куди можна звернутися, а також роботу з людьми на вулицях.
Наші фахівці будуть виходити і на залізничний вокзал, розповсюджувати інформацію, розповідати щодо проблематики насильства, розповідати про наші служби, які залишились і працюють в городі, чим вони можуть допомогти. Ця активність буде на протязі 16 днів.
10 грудня підіб'ють підсумки акції, зокрема, оприлюднять кількість людей, що так чи інакше взяли в ній участь.